Вітаю вас в нашому екстреному випуску, додаток до попереднього відеоролика. Е, У нас загубилася ще одна група випускна, і ми зараз хочемо вам розказати про ті книжки, які нам подарували буквально сьогодні. Це сорок перша група «Фізичне виховання». Почну із цієї книжечки, яка е, класика, ви знаєте, зарубіжного класика Фенімора Купера «Останній із могікан». Книжка дуже цікава і вона пригодиться для наших молодших студентів перших-других курсів та й тих, хто цікавиться пригодницькою літературою. Наступна книжечка, яка до нас прийшла як подарунок, це, я би сказала, справжній фоліант. Ця книжка для нас дуже дорога тим, що написав її наш місцевий поет-краянин Сергій Мельник, молода людина, яка зараз служить на фронті у Зе Се У, він зараз знаходиться на нулі. Але, відкривши цю книжку, книга називається «Україна. Воля – це життя», надрукована буквально свіж, буквально свіжа книжка. Вона буквально вчора поступила в магазин, і ми її зразу придбали для бібліотеки. Книга видана в двадцять п'ятому році на видавництві Дніпра. Це книжка – збірник поезії нашого молодого поета-краянина. сто тринадцять віршів знаходиться. До кожного вірша йде анотація. Надзвичайно талановита людина. З перших сторінок ти захоплюєшся цими, цією поезією, яка надихає тебе на життя. Тут поезії і про війну, і про АТО, і про маму, і про кохання, і багато інших тематик, і доля задіяна тут в поезіях, і, і Бог, яка роль Бога в нашому житті. І все життя описано буквально в цих ста тринадцяти віршах. Я думаю, що ця книжка буде цікава нашим студентам, які, які навчаються гуртку, літературному гуртку, також нашим викладачам, які викладають українську мову та літературу, та всім небайдужим, хто захоплюється поезією. Хочу ще раз подякувати нашим студентам, випускним групам, нашій групі сорок перша фізична культура, тому що <laughs> якби вони не забулися нам подарити подарунок, то ми б не купили цієї книжки, не придбали. А так доля склалася так, що ця книжка нам буквально прийшла вчора до фонду бібліотеки. І ми дуже щасливі, що маємо таке гарне видання. Тож запрошую всіх прочитати ті книжки, які нам подарували студенти-випускники, і взяти до рук оцю буквально прекрасну книжечку з поезіями. І кажу вам зараз до нових зустрічей, до зустрічі в нашій бібліотеці. До побачення!